Вітаю, друзі, глядачі та підписники. У нас чергове відео нашої роботи. Як бачимо на картинках, принесли кросівки. Верх тут чудовий, в гарному стані, але проблема з підошвою. Підошва стерлася, лопнула та протерлася. Звернулася клієнтка, попросила щось з ними зробити, врятувати, так скажімо. А що саме? Замінити підошву, підібрати якусь прикольну, красиву модельку. Як бачимо, ми підібрали модельку білого кольору, показали клієнтці. Вона подивилася, їй все сподобалося та дала добро на роботу. Як бачимо, видно і знизу, і зверху цю модельку підошви. Отже, ми її замінили. У роботу входить зняти підошву, пошкурити верх, приклеїти та прошити підошву по колу. Отже, результат у нас вийшов, як ми бачимо, гарний. Підошва лягла як потрібно. Все ми проклеїли, прошили по колу. Все виглядає прикольно. Клієнтці, сподіваємось, дуже сподобається, вона залишиться задоволеною. Тому робота виконана, будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнтці, нехай забирає. У вас, якщо будуть питання по роботі, по цінам, звичайно, пишіть. Будемо вдячні за лайки та підписки. Також, це не секрет, вказуємо ціну. Ціна за таку роботу разом з підошвою та роботою тисяча двісті гривень.